Вітаємо на Баблусі. Сьогодні у нас битва орків проти некронів.
Місяць 43.
Місяць 40, луна 43. У нас 5 точок, які ми розставляли самі, як нам завгодно. 750 поінтів і всі юніти тільки піхота, infantry. Перший хід за орками. Орки на перший хід об'явили ваг. Цей підрозділ почарджив свіживателі на холмі, і вони їх повністю вбили. А тут, на жаль, після того, як чаклун начаклував прыжок, хлопці дочарджить не змогли навіть з плюс 2 дюймами. Подивимось на відповідь некронів. Закінчився другий хід орків. Тут <laughs> ми чарджили цей юніт орки і залишився тільки папка від кучі стрільби і овервоча. Ці хлопці відступили в центр. Ці хлопці в центрі. В общем, скорим точки, як тільки можемо, з усіх сил.
Угу.
Закінчився другий хід некронів. Варта підтягнулася ближче до точки. Тут воріори б'ють папку, але поки що безуспішно. Хоча і він теж не може суттєво когось там побити, всі воскресають.
Зато він затягнув на себе.
Закінчився третій хід орків. Папка потрошки тут розбирає некронів, але сам отримав одну ранку. Тут меганоби захоплюють базу супротивника, ці хлопці відступили сюди, ці там чекають.
Отримуємо.
Кінець третього ходу некронів. Папка все ще б'ється, ще одну ранку тут отримав. Тут гвардія почарджила орків, да, і четверо тільки їх залишилося.
Дотянулась. Ну там тебе надо ліда.
Кінець четвертого ходу орків. Тут папка трошки знову повбивав і одну ранку втратив. Тут орки почарджили гвардіїв і трьох вбили. Тут і хлопці почарджили, і меганоби, але оці хлопці, що були на точці, закінчилися вже. Гречини стабільно тримають точку. Кінець п'ятого ходу. Орків залишились тут хлопці в центрі, а тут некрони добили папку. Фінальний рахунок 13-61.
Окей.
Гречини виграли гру.